Вінницький академічний музично-драматичний театр імені Миколи Садовського двадцять шостого вересня відкриває театральний сезон комедійним детективом «Останній кат». Минулого сезону театр показав рекордну кількість прем'єрних вистав. Їх було вісім, які відвідали майже п'ятдесят тисяч глядачів. У нас в студії Іван Педорук, директор обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Садовського. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, якими віс-, виставами відкриваєте цей театральний сезон?
Ну, як ви вже і сказали, це п'єса Мартіна Макдонаха, ірландського драматурга «Останній кат». Це така філософська п'єса, яка змушує кожного глядача задуматись над глибокими категоріями буття, над тим, що таке життя, що таке смерть, як людина може, скажімо так, зіпсувати цей шлях, ну і що треба зробити, щоб вийти достойно. А друга е, прем'єра у нас готується на початок листопада цього року. Це режисер-постановник Григорій Сиротюк. Е, п'єса польського драматурга Вешняка називається «Пригоди ведмедиків Панда». Це така сюрреалістична, е, можна навіть сказати, романтична п'єса про кохання. Першу виставу ставить режисер-постановник, молодий режисер Євген Карнаух. Він вже працює в нашому театрі третій рік. Він є переселенцем з Херсона, ставив у нас «Блекаут» і виставу «Стікери», яка якраз присвячена життю в окупованому Херсоні. А от зараз в нього своєрідне таке прочитання цієї п'єси «Останній кат». Він дуже цінує драматурга Мартіна Макдонаха, і він провів паралель між, скажімо, боротьбою за незалежність, за своє життя ірландського народу і України. От я раджу подивитися, це буде дуже цікаво.
Які загалом плани на цей рік?
Ну, планів багато. Є в планах і великі запрошення на по гастрольній діяльності, і в рамках України, і навіть закордонні поїздки у нас плануються. Плануємо ще декілька прем'єр. Я так думаю, це вже буде початок наступного року. Будуть вони стосуватися вже української драматургії, як сучасної, так і класичної української драматургії, але, скажімо, в сучасному прочитанні її. Ну, поки не буду, як кажуть, заглиблюватись в деталі, але разом з тим ми працюємо і не залишимо глядача без уваги.
Першими в Україні саме Вінницький театр почав випускати сертифікати на будь-яку виставу в театрі. Розкажіть про це.
Ну, ось він виглядає так. Це театральний подарунковий сертифікат. Ми його назвали «Сила мистецтва». Таким чином ми хочемо зацікавити наших глядачів, запропонувати їм додатковий інструмент, завдяки якому вони можуть відвідувати наш театр. Це дуже гарний подарунок, презент, там, сюрприз, називайте як хочете.
Його можна придбати, і він діє три місяці. Тобто в будь-який момент можна звернутися до каси театру, визначитись з тією виставою, яку ви хочете відвідати, або та людина, якій ви зробили такий подарунок, і обміняти на квиток на виставу. Я вважаю, що це досить таки зручно, сучасно, і я дуже сподіваюся, що буде популярною серед наших глядачів.
Дякуємо, що завітали до нас в студію.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, у нас був Іван Педорук, директор обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Садовського.